Друзі, всім привіт! Сьогодні так захотілося для вас записати коротеньке відео, бо, ви знаєте, через 2 дні 14 число, а це такий день, коли можливо зробити щось своїм коханим, своїм близьким людям, щось приємне, якийсь подаруночок, це щось цікаве. Може, хтось скаже, не на часі, знаєте, життя таке зараз трошки сірувате, ну не трошки, а <laughs> багато сірувато, скажімо так. Але, ви знаєте, я для себе вирішила, що життя одне і треба все ж таки себе чимось таким балувати, щось дарувати і собі, і близьким людям. І я, знаєте, люблю, щоб воно таке було небагато коштувало, але приємне і, так скажем, і для душі, і для здоров'я. Я хочу вам рекомендувати наші дезодоранти. До речі, вони зараз є всі в наявності, є і чоловічі, це Лорд, бачите, я вам показую, ось такі вони. Я вже вам розповідала про ці наші цікаві дезодоранти. І є жіночі, вони є жіночі, вони є два запаха, це леді і є ківі. Вони зараз всі в наявності є. І це такі речі, дезодоранти, вони дуже незвичні. От хто не пробував, я <laughs> рекомендую попробувати, бо ви знаєте, люди, які беруть, пробують і потім, крім цього дезодоранта, вони вже іншими не користуються. Є такі, що і по 5, і по 8, і по 10 років користуються нашими дезодорантами. До речі, не тільки жінки, а й чоловіки їх дуже люблять. Ну, вони дуже економічні. Їх вистачить десь на півроку, на 6-7 місяців, бо для того, щоб, скажімо, чисто пах був, підмишка була, його треба один раз ранком використовувати, там після душу трошечки так нанесли, і ця свіжість буде триматись цілий день. Тому ці дезодоранти ще дуже люблять люди, які, ну, якісь там фізичні навантаження, спортсмени чи люди такі повні, які не можуть ізбавитися від запаху поту. І оце знахідка. Бо даже, скажімо так, не пахне одяг після такого сильного навантаження, чи в спортзалі, чи після якоїсь там фізичної праці, ну, вони так тримають свіжість цілий день. Знаєте, ще що цікаве, їх що відрізняє від інших дезодорантів, які є на ринку, вони їх називають інколи лікувальний олівець. Чому? Тому що вони мають таку загоювальну функцію, і вони, якщо, ну, особливо так, мами їх полюбляють, у кого є такі активні дітки, вони в сумки їх носять, особливо там влітку, коли дитина впала, розбила коліна чи щось там, зразу нанести, ну так, антисептик, да, салфеткою, а потім нанести цей дезодорант, так він зупиняє кров Це провірено. І загоює такі ранки, трещини, порези. При сахарному діабеті теж він має загоювальну функцію, тому його беруть. Він цим відрізняється. Помімо того, що він має такий хороший стойкий косметичний ефект, як дезодорант, то він ще має і лікувальний. І ще я вам скажу, що на дачу його беруть. Чому? Тому що він укуси мошок, насікомих, да, якщо там десь вкусила вас чи дитину мошка, чи комар, чи щось таке вкусила, то треба зразу їм помазати, і він вбирає і зуд, і не буде оцього набряку, да, від як укусу. Тому його люблять люди, яких і дітки активні, да і так для себе він дуже такий цікавий, полезний. Так що я рекомендую і рекомендую, поки є вони в наявності, є і чоловічий лорд, і є і жіночі леді і ківі. Всі дорогі, не хворійте, всім мирного неба, всім дякую, що дивитесь мене. Не всі дивляться, ну інколи так людині нема часу передивитися, тому я і пишу в групі. Тому читайте, кому цікаво, не хворійте, всім мирного неба, всім пока.